Так, всім мої вітання. Хочу вам показати наших нових супердрайверів. Філіппіни welcome. Коротше, закінчилися індусики. Вирішили брати Філіппіна. В принципі, два слова на рахунок того всього концерту. А, впала. Хм, ще і камера впала, представляєте? Ще треш. Зараз я вам розкажу. От, ще один брат. Зараз я вам порозказую, що у мене відбувається. На цій богадільні. Ой. Так, ладно. А от він. Краса... Красавчик. Молодий. Ну, теж вже в віці. Не дуже молодих привозять. Що він там біля того молиться ріфера. Хопа, спец. Так, зараз він так хоп. Ага. Так. Там вход, там вихід. Ага, ясно, супер. І що такий апарат? Угу. Подивився на мене. Нормально. Так. Дружбан іде його. Педро. А от там, дивися, ще один. Ага. Ну, вони ж дупля не відбили, що він може бути другого ще й кольору розмальований. <laughs> Цей. Такі два джигіти. Так. Зав'язав він цю. Прив'язав він документи. Так що мені в мене в машині душно. А, так, так, так. Ага, сфоткав, що, що він їх поклав. Тобто хлопці вже життям навчені, що треба все фоткати. Ну, це вже можна сказати професіонали. Так, та він їх там вже так і так, і сяк. Коротше. Ой, кінокомедія. Давай, Педро. Тобі ще тут довго лямку тягнути. Ой.
Так, друзі, <laughs> продовжую я. Це відео, яке я почав з тими братами з Філіппін і з тим всім. До чого я то взагалі говорю? Коротше, в цій компанії, де я зараз працюю, почався повний такий треш і, в принципі, як це правильно сказати, ну, повністю ігнорують там то, що треба доплачувати, то, що там ти десь очікуєш, простої, то все. Сьогодні я стикнувся з такою ситуацією. А, ну, я розумію, чому це все відбувається, це вже просто наслідки. Оті два ходили, це наслідки того всього, чому то все починає відбуватися, тому що я ще раз говорю, на компаніях там, де люди приїжджають робити собі документи, там платити ніколи не будуть. Ну, в більшості випадків, як на мене, мені здається. Хоча я не помиляюся, думаю. Немає сенсу вам платити, якщо тут люди працюють за документи і вони там можуть сидіти довго і весело на цій роботі. Так от, а що виходить? Сьогодні, ну, у мене там прошлих опять там тижнів там два було багато там очікувань, туди-сюди, я це все зібрав купку, відіслав, і мені прийшло, що, мов, твоє, ну, якби, по номерах, напиши по номерах, і там це кожен диспетчер, там, коротше, не буду падати в такі, знаєте, в ті, як поляки кажуть, щегули. Немає сенсу, ну, просто починай дурака викручувати. Я написав теж листа, типу, мов, <laughs> раніше вам то все було не потрібно, а тепер вже вам стало потрібно. Типу, мов, ну а що, в чому, в чому вся фішка, типу, що, що відбувається? А відбувається просто звичайно, розумієте, мало того, що ти, ну, тобто вони хочуть, щоб ти просто їхав за, за, от, за те, що ти їдеш, все. Відповідно, сьогодні мені дали взагалі самовідстійну роботу, мені тут дали проїхати дофіга, до речі, проїхати в плані такому, що ну, нічна роз, розвантаження, коротше, ну, ну, одним словом, замахують. В принципі, нічого, нічого нового немає, я вам так скажу. Нічого нового. От. От вам і всі наслідки, от вам і вся теж демократія, і все, що хочете, друзі. Друзі, друзі, ситуація, вона завжди буде така. Поки буде шия під ярмо, ха, ніхто не буде хотіти платити більше. І взагалі не будуть хотіти. Нас їм, повірте, плювати на спеціалістів, плювати на то, що хтось там їм машини розкатає, чи хтось там вантаж привезе не туди. Їм на то все плювати. Я просто, якщо взяти, порахувати, скільки даже от навіть ця от компанія, на яку я зараз якби так працюю, ну це, повірте, я точно вам говорю, це вже Останні вздохи, які я тут працюю, я вирішив категорично, навіть не будучи, навіть якщо не буде ніякої заміни, я допрацьовую і йду звідси. Все, мені просто надоїло, я не хочу з ними боротися, це не має ніякого сенсу. Вони е, все одно себе поводять некоректно, вони стараються киданути тебе на всьому. Коротше, це такий, це така, знаєте, я ще раз говорю, плачевненька ситуація виходить конкретно, розумієте? Тому що е, ти на роботу приходиш, щоб заробити гроші, а ти, виходить, що ти потім, ну, тобто цей маршрут, який я виконую, я рахую його тяжким, тому що це в основному розвантаження, це в околицях Нью-Йорка, це все там завжди треш. Завантаження теж Філадельфія порти, це так само свої нюанси. Тобто це є тяжка робота, вона повинна нормально оплачуватися. Тут вона не то, що не оплачується, ти тут, можна сказати, випрошуєш ті гроші, і це вже, повірте, це вже така, знаєш, тенденція пішла, особливо після Нового року, це повний звіздець. Якщо ще до Нового року ще можна було якось там терпіти, ще щось, ще щось, ще щось, то зараз я вже не то, що терпіти не хочу, мені хочеться просто всіх послати, зібрати вкупу і, і послати їх, е, куди я пішов в російський корабль, розумієте? Тому що це не, ну, це просто, ну, блін, я в шоці. Але, в принципі, ну чому я в шоці? Я ж бачу тенденцію, як воно все відбувається. Та машина опять. Я сьогодні опять машину забирав з сервіса, розумієте? От давайте посміємося всі разом, то вже до тої теми. Я прийшов, я їм сказав, кажу, у мене проблеми зі сидінням водійським, з нього виходить повітря, мені цілий час треба його підкачувати. Да, окей, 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 коротше. Коротше, так все як було, так і лишилося. В мене були там чек А Б С, той висвічувався. Я прийшов, подивився, ну, зараз він не світиться. Але я звернув увагу, вони мені ззаді поміняли кабелі. Розумієте? Там тим кабелям взагалі нічого не бракувало. Так мало того, що, знаєте, давайте посміємося разом. Вони закінчення, там, де йде підключення під, власне, під лінії це повітряні, оцих дві, дві, вони були в мене замінені. Там стояли класні нові, коротше, ці. Так ті на сервісі, мало того, що вони, вони поставили старі, <laughs> представляєте собі, це правда, ну я говорю, я так сміюся. А мені, чесно кажучи, все одно, це, знаєте, це компанія і машина, вони хай собі там масять голову, мені wszystko jedno, друзі, все одно, так, як до мене відносяться вони, це взагалі, розумієте? Тому я вирішив, я ще раз кажу, куди-небудь, тільки би не з ними. Це вже дійшло до такого, знаєте, абсурдно. Я просто сьогодні був в такому, знаєте, шоці. Коли мав вийти на роботу, мало того, що я ту машину цілий час тепер ремонтую, вона цілий час на ремонті стоїть, так ще, ще до того всього, та вся контора Почала мені виписувати, що, мол, я що-то там не розумію, як нараховується е, за очікування, туди-сюди, там в мене тьма тьмуща годин очікування стоїть, розумієте? Там чотири години, там п'ять годин відстояв, там ще відстояв, там ще відстояв, а вони мені пишуть, що я не розумію, як години очікування. Да, класно, супер. І починають там придумувати, що ти візьми, тут кожен диспетчер, ти маєш <coughs> роздрукувати сам, там бла-бла-бла, е, е, взяти а, там зі свого цього, типу, мол, ти маєш надати ту інформацію, я туди не розумію, якщо я, ну, тобто ви щоб розуміли, щоб таку інформацію надати, треба реально цілий день просидіти, е, взяти роздрукувати, взяти logbook, відмітити на логбуці, от, власне, на цих, де ти, коли ти з якої, ну, коротше, стояв. А в мене зразу задається питання, для чого я ж туди я то все пишу? А для чого я от записую, що прибув, відбув, завантажився, розвантажився, ще щось, ще щось, перецепився, новий прицеп. Для чого туди я то все пишу? Просто так, раді, ну, щоб собі просто пописати, мені нема чим зайнятися. Опять же ж, е, наступне, з тою картою так само паливною, вони там теж, вони ж там гланди давлять за ті паливні карти в ю ес ей, це просто треш, розумієте? Вони понаб... Я не знаю, кого вони там понабирали, але вони понабирали таких космонавтів, розумієте, що, ви... що там просто треш. Я більше чим впевнений, тому що я бачу, кожен раз мені приходять е, на logbook, мені описують інструкцію, ну, ну не мені, а всім описують інструкцію перетину кордону. Я без поняття, то лі вони їм там не об'ясняють, як той кордон треба переїхати, то лі, ну я Бог його знає, ну вони там, видно, такі перла видають, ви розумієте? Є певні такі чіткі правила, які коли ти їдеш на кордон, і ти повинен їх просто виконувати, і нічого там немає ніякої проблеми. Ну там починається, коротше, ну я ще раз говорю. Це кидок чіткий, я кажу, тут не треба багато, тут не треба е, шукати супергрузи, тут не треба напрягатися, е, щоб людям давати там багато роботи, щоб більше компанія заробляла. Вистачає просто займатися кидаловом. А я рахую, це от компанія, вона займається сраним кидаловом. На повному серйозі. Не можна так. Ти цілий час яким, в якомусь такому, коротше, ну, коротше, одним словом, попадос повний, навіть нема про що говорити. Так само, це так само, як от в Монтоні оцю машину ремонтують, розумієте? Це не діло в тому, що там майстрів немає на сервісі. Там є майстри так само на сервісі, які нормально. Це компанія така, розумієте? Компанія. От коли компанія, знаєте, є до одних компаній одне відношення, до другої компанії друге відношення. От до тої компанії таке відношення. Тому що, в принципі, мені так смішно було, коли я був, ну вони ж там, типу, якби гроші дають, що можна там купити, які, якщо там в дорозі якісь потрібно щось.
Я був купив води, щоб залити в це. І ви представте собі, я прийшов віддавати чек, а вона мені каже: ой, ви знаєте, мені треба з моїм керівником поспілкуватися, чи це буде вам повертатися. Я на неї так подивився, <laughs> кажу, ну добре, давайте. Я думаю, ладно, Бог з тобою, на одинадцять доларів я вже так не сильно збіднію, але якщо йде така ситуація, ну, в принципі, ну, завжди треба задумуватися. Тому я ще раз кажу, завжди треба задумуватися. Ну, але тим не менше, зима прийшла, вже весна, можна спокійно кудись ри- ри- рипатися. Обов'язково вам покажу, куди я на що поміняв, розумієте, що, на що я, що, що, що на що я поміняв. <laughs> Шило на мило чи шило на luxury теж буде, але тим не менше, все одно треба кудись рухатися. Якщо погано, треба рухатися в другу сторону. Однозначно. Ну, але опять же, знаєте, ну, та я так, знаєте, тим не парюся, то це не моя, якби не якась там е, компанія, яка для мене дуже була важлива, чи вона там мені щось надзвичайне робила. Ну, це саме, ну, тобто нічого тут нема такого, щоб за чим можна там сплакнути, зжаліти. Е, заробив я, їжджучи, ну, скажімо так, не менше я точно заробив, чим там працював в інакших, якщо на локалі, там не менше, ну, але я на цій роботі розраховував, що я маю ще більше заробити, розумієте? А я цього не заробив, і мені це не цікаво. Коли я вже починаю, розумієте, жертвувати своїм часом, їхати в тяжких, ну, там, скажімо, їхати, ну, я просто не можу вам об'яснити, люди, які мене дивляться, хто там зі Сполучених Штатів чи з Канади, хто їздили в Нью-Йорк, вони знають, що таке, що таке Нью-Джерсі, що таке Нью-Йорк. Вони, вони, вони будуть прекрасно розуміти, про що я говорю. Це надзвичайно плотний трафік. Там немає різниці, це день, ніч, чи це е, вихідні дні, чи це святкові дні.
The new message has arrived.
Там цілий час двіж, розумієте? І це є, от, власне, є такою, знаєте, як вам сказати. Ой, це є така е, штука, яка тебе, по-перше, по часу, вона тебе тормозить, ти не можеш нормально виробитися, а друге, воно так само тебе тормозить по, ну, по грошах однозначно, ти ж не можеш заробити. Е, наскільки я там знаю, що навіть вплоть до того, що там, власне, хто там працює, що дехто їздить в Нью-Йорк туди, хто їздить, вони прям мають, ну, фіксовану ставку, коротше, тобто там водіям по барабану їдуть вони, стоять вони в пробках чи ще щось, у них фіксована ставочка і до побачення. Ну, це теж як один із варіантів. О, це аквакультура, до речі, мене обганяє, щоб ви знали, якщо кому що. Це є от аквакультура, яка знаходиться там Сан, Сан-Мартін, чи як правильно вроді би, якщо я не помиляюсь, там за Сан-Джоном, яка так само, ну, от вони там набирають водіїв, теж в них там програми ці, ці різні. От їхній трачок поїхав і обігнав. Вони там в основному, я не знаю, куди вони їздять. Я думаю, що, ну, і що вони возять, мені тяжко сказати, тому що, скоріше всього, вони рибу возять.
А що ще, я без поняття. Ну, то такий ремарка. Хтось каже, йди на аквакультуру працювати. Друзі, не піду на працювати, тому що вона надзвичайно далеко від мене відноситься. І в них вроді тої опції немає, щоб вантажівку брати додому. Коротше, мені здається, що там все дуже так примітивно, як на мене. По-друге, нафіга їм я, якщо є іммігранти? Я вас прошу. Їм все одно, вони собі набирають, в них там свої програми, в них там своя, своя штука, своє це все. Так, що вони там мені при-, прислали? Ану послухаємо.
Message one of fifty-six. Received today at five forty-eight p m. Hello Andrei. Your P A P S has been approved by Behringer. You're clear to cross at Holton. Me zero one zero six with trailer T one eight one. Entry five five one five three eight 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 six one two. S F X S two.
Коротше, прислали мені повідомлення, що мій вантаж очищений, я можу пересікати кордон. Все дуже, все дуже просто. Бачите, як ця програма, коли вона починає говорити, як вона каже моє ім'я. Хай, Андріай! <laughs> Андріай, блін. Ой, коротше, кінокомедія. І от, в мене виходить такі качелі з тою компанією. Але це ще не всі качелі. Я ще не можу в ці компанії, ну, зайти там, щоб скачати свої е, з логбуку свої робочі години. Я до них пишу, реакції ноль, коротше, коротше, повний треш. Ну, як то кажуть, завжди чогось, чогось мішає. Ну, подивимося, подивимося, чим це все закінчиться. Я там вже сьогодні написав листа, вже дзвонив, писав, дзвонив, все, що хочете, і всім там до одного місця. Отак. Ой, сьогодні в мене розвантаження в другій ночі. Це такий самий теж дуже-дуже радісний момент. Мені ще туди <laughs> піляти теж є що. Заходив я а, в Google, дивився, чи а, ця контора працює вночі, взагалі який графік роботи, нічого там немає. Туди, куди я їду, там е, оцінки стоять просто відстійні. Тобто це все може говорити про те, що, коротше, можу я стикнутися з певними проблемами. А сама більша проблема буде, що я коли буду розвантажитися, у мене вже час. Е, ну, тобто, коли я сьогодні десь почав? одинадцята, дванадцята. З першої ночі в мене вже буде фініта ля комедія. Отак якось. Якось так. Коротше. Коротше, весело, одним словом. Ну нічого, розберемося по ходу дій. По ходу дій. Ха. Добре, друзі, ладненько. Все, всім найкраще, буду їхати. Ой. Буду вас тримати в курсі своїх веселих подій. Всім всього найкращого, бережіть себе.